Вітаю на моєму каналі любителів орхідей. Нарешті я зібралася показати, що отримала у травні з замовлення Miki orchids, яке зробила Валентина з Києва. Тож я прийняла участь у зборі катлеї purpurata striata за компанію, а агітувала учасників групи ще назбирати замовлення катлеї Firefox та Forbesii. Firefox була у розмірі 3, і я просто не могла упустити таку рослину. Гарний розмір і легендарна катлея. Purpurata striata була запропонована у розмірі 2,5, що теж чудово. Вона виглядала гарно підсушеною, але ж скільки коріння! Наступна катлея мала б бути Forbesii. Фото квітки ви можете побачити у правому верхньому куті. Але при пакуванні щось наплутали, і до мене приїхала інша чиясь рослинка. Бо ж всі рослинки були під замовлення. На щастя, я швидко збагнула, що отримана рослина значно відрізняється від замовленої. Forbesii має специфічні туперідії. І ми оперативно обмінялися рослинками. Отримані рослинки були пересаджені в пінію і за стабільної теплої погоди винесені на вулицю, де й вигулювалися все літо разом з усією моєю колекцією орхідей. А так ці красуні виглядають вже через півроку, у жовтні. Катлея Firefox відразу була у гарному розмірі, гарної якості, з купою коренів. Тож адаптацію перенесла чудово і виростила гарний новий ріст, який таки не дав мені квітів, і вже випустив бруньку наступного нового росту. 12 жовтня довелося перевалити цю орхідею у більший горщик. Катлея purpurata striata теж порадувала. Я розумію, що до квітування їй ще далеко, але наразі вона показує гарну динаміку росту. На літньому вигулі їй хтось погриз нового листка, але в цілому вона теж виростила гарний новий ріст, не менший за розмірами попередніх. Адаптація пройдена успішно, і це не може не радувати. Miki orchids мене не підвели, і я зацінила рослини від постачальника, які приходять у мосі. Раніше моху я боялася, да й зараз дуже з ним обережна. Все пересаджую в пінію, але якщо навчитися коректно зволожувати мох, то, можливо, зможу з ним змиритися. Поки що це погано у мене виходить, тому саме пінія мій найкращий друг.
Катлея Форбезі теж цього ж дня була перевалена у більший горщик з цієї ж нагоди. Вона була придбана у розмірі 2,5 і за літній сезон таки виросла з попереднього горщика. І зараз це гарний кущик з корінням у активному рості. І тут теж ми бачимо початок нового росту, що не може не радувати. Можливо, з цими рослинками мені пощастило. Це були мої перші катлеї, куплені саме у Miki orchids. І взагалі друге моє замовлення у цього постачальника. Тож я не виключаю, що у когось міг бути негативний досвід. Якщо так, можете мені про це написати в коментарях. Це може бути цікаво і мені, та іншим любителям орхідей. Сподіваюся, це відео вам сподобалося. До наступних зустрічей!